Всіх вітаю! Сьогодні з вами журналісти з 6 Б класу. Сьогодні ми братимемо інтерв'ю у учня 6 Б класу, а також нашого кореспондента Царука Матвія. А детальніше про це в нашому інтерв'ю.
Матвій, розкажи щось про себе.
Мене звати Матвій Царук, я навчаюся у Харківському ліцеї No14, а саме у 6 Б класі. Мені 11 років. Я дуже полюбляю малювати та дуже полюбляю займатися баскетболом. Також у мене є дуже улюблений, так скажемо, предмет, а саме це математика. Та інші предмети я також всі люблю.
Матвій, скажи, будь ласка, яке місце ти зайняв?
Я зайняв четверте місце на математичній олімпіаді. Звісно ж, би хотілося б вище місце, там третє, друге, перше, але я не сумую, зараз я тільки радію і буду намагатися йти тільки вперед та братиму участь у наступних олімпіадах.
Як ти готувався до олімпіади? Чи виконував якісь особливі підходи чи матеріали?
Особливі підходи, тобто таких прям не було, але займався я десь близько 2 тижнів, зустрічався я зі своєю вчителькою Інною Михайлівною, яка у нас веде в нашому класі математику та еврику. Займалися ми десь близько годинки та розбирали завдання, які були, ну, завдання з математичної олімпіади, які були у минулому році. То також вона мені давала ДЗ, і тобто і на основі цього я не забував інформацію саме про ці завдання, так от скажемо.
Чи допомагали тобі батьки під час підготовки?
Звісно, батьки допомагали в плані підтримки. Мені дуже аж легше, так скажемо, на душі стало, коли вони мене підтримували, також учителі підтримували мене. Допомоги прям щодо виконання завдань, звісно, ну так, вони були, ця допомога вона була, але не дуже прям, так скажемо, виражена, як від вчителя.
Що тебе найбільш мотивувало взяти участь у цій олімпіаді?
Участь у цій олімпіаді мене найбільше мотивувала, мабуть, дізнатися якийсь досвід, тобто не спішити там, аналізувати інформацію себе, та також, звісно ж, би хотілося зайняти якесь призове місце, там отримати грамоту або медаль, але нічого, я зайняв четверте місце, і, як я вже сказав, я тільки радію.
Скільки дітей було на олімпіаді?
На Олімпіаді було близько 120 дітей, це з 6 по 11 клас, а саме, тобто, зі всього Немишлянського району, а з моєї підгрупи 6-7 клас було близько 70 дітей.
Чи були завдання, які здалися тобі особливо цікавими чи, може, складними?
Цікавими завдання були якраз ті, які були складні. Із чотирьох завдань там було два більш-менш складні, а два більш-менш, так скажемо, легкі для мене. Тому із-за того, що я сидів, так скажемо, довго над цими складними завданнями, вони для мене здалися цікавими, і на основі цього я зараз кажу таку відповідь.
Чи відчував ти себе впевнено під час розв'язання задач?
Спочатку на Олімпіаді, коли ми тільки зайшли, там я виконував там перше, друге завдання, трошки не вистачало цієї впевненості у собі, але потім десь вже на половині виконання завдання зрозумів, що вдох-видох, тобто ти видихнув і зібрався, і тобто ти повинен вірити в себе, і в тебе все вийде. Тобто так от я себе мотивував. І потім я відчував, да, себе та більш-менш впевнено.
А яку нову інформацію або вміння ти отримав завдяки цій олімпіаді?
Вміння я отримав те, що і раджу я всім, те, що треба завжди аналізувати інформацію у своїй голові та ніколи не спішити, і робити своїм темпом, але також не забувати про час. І досвід, мабуть, те, що страсть, ну, тобто треба намагатися не робити якихось помилок на таких, так скажемо, олімпіадах, районних або навіть звичайних.
Дякую за поради. А які були заборони на математичній олімпіаді?
Заборони були те, що не можна було виходити більше на 5 хвилин. Також треба було мати тільки на своєму столі, так скажемо, опущену камеру, тобто в такому вигляді тут у тебе був, тобто були аркуші, отак от тільки в клітинку, і тут у тебе лежить тільки ручка, і все, більше нічого. Ти отак от тримаєш камеру на своєму столі, і у тебе більше нічого не видно. І також не можна в ніякому разі було використовувати калькулятор та інші засоби, які могли тобі допомогти у виконанні цієї олімпіади.
Чи задоволений ти своїми результатами? Що, на твою думку, можна було б зробити краще?
Так, звісно, що задоволений своїм результатом, хоча спочатку трошки сумував, але я тільки радію зараз. Тобто результат мені дуже подобається, я вірю в себе і буду вірити далі.
Які емоції ти відчував після олімпіади?
Після Олімпіади було трошки, так скажемо, страшно, тому що і також із заборон було те, що не можна було там написати прізвисько, там щось зачеркнути, і я дуже переживав, чи допустять хоча б мою роботу тобто, до тих людей, які перевіряють і ці роботи. І потім, коли я вже дізнався, я, звісно, так заспокоївся, ну, тобто, коли я дізнався свій результат, я вже заспокоївся і був дуже радий своєму результату.
Добре, тоді на сьогодні все. Ми дякуємо Царуку Матвію за таке чудове інтерв'ю. І з вами були Мамонова Олександра.
Паскова Юлія.
Та Царук Матвій.
Всім до побачення!
До побачення.
До побачення.